Ви е, представтесь, будь ласка.
Я вже представлявся вам. Старший сержант поліції Березанської поліції.
Можна ваше посвідчення?
Звичайно. Якщо вам так воно дуже сильно потрібно, звичайно, можу показати. Так.
Воно не дуже потрібно. Е, Ви це повинні робити по закону про поліцію.
Зараз, зараз. Ну, на вимогу, звичайно. Тримайте, дивіться.
Шумі Олексій Євгеній Олексійович.
Да, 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 да. А тепер, будь ласка, все посвідчення водія.
А, ні, почекайте. Стаття тридцять п'ята.
Ну, що вона гласить?
Поліцейський може зупинити транспортні засоби в разі, якщо водій порушив правила дорожнього руху.
Ага. А ви що, не порушили правила дорожнього руху?
Це доведений вже факт.
А те, що ви знаходитесь тут вантажним автомобілем, прямо на забороном.
Я їду з завантаження, з документами. Я маю на це право.
Мені, мені без різниці, де ви. Е, подивіться, ви маєте право, знаєте коли? Коли здійснилось розвантаження або завантаження, або е, в місці, де ви проживаєте, по вашому місцю проживанню, або е, там, де була загрузка, або, або розвантаження в місці, де, де знак стоїть, розумієте?
Е, добре, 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 добре.
В місці з- дії знаку.
Почекайте.
А ви загружались, вибачте мене, то зна де, і їдете те, теж аж у Вінницьку область, розумієте?
Я, я може. Я може, я може дуже. Ви не, не треба зі мною так розмовляти, кричати.
Ні, то я з вами нормально розмовляю.
Нормально, може по-людськи.
Щоб ви, щоб ви чули.
Е, я, може, не виразився не дуже зрозуміло.
Тому що час іде, я не хочу забирати ваш час і свій час, розумієте?
Я назвав дві причини. Ну, то тоді роз'їжджаємось, я поїхав.
Будь ласка, придивіться посвідчення водія, роз'їжджаємось.
Давайте спочатку.
Давайте.
Добрий день.
Доброго дня. Тільки давайте ви не будете мене тренувати. Я вам уже сказав, я вам сказав, тридцять п'ята стаття, які вам треба доведений?
Порушив правила дорожнього руху. Доведений факт – це докази.
Ось доказ, стоїть фура серед дороги, це не доказ?
Ні, це не доказ.
Тобто, як, як це ні? Як це на вашу думку ні? От цікаво з вами спілкуватися.
Це повинно бути фото-відеофіксація або посвідчення.
Ну, подождіть, як, як це ні? Зараз сфотографую ваше, і зараз прям вас зараз сфотографую.
Що ви сфотографуєте?
Цього буде недостатньо?
А знак? Як я проїжджав?
Мені що, знак отуда принесе, сюди перенесе, чи що?
Ну да.
Ну, ви що, тут знущаєтесь з мене, чи що?
Ні.
Я вам сказав, що це проїжджа частина, на якій там спочатку вулиці встановлений знак. Ви це розумієте? В ПДРі нема там такого, щоб... Давайте, будь ласка, не будете зараз тут мені улибатися.
Ні, це ви не розумієте, коротше.
В, в, в законодавстві нема такого, що знак повинен ставитися там е, примерно кожних сто метрів, розумієте?
Ні, докази повинні бути. Фото-відеофіксація чи покази свідків. І я даю вам. А...
Це ви що, Ютуба передивилися чи що?
Ні, мені от, я читати вмію.
Шановний, ви стоїте... Так я теж читати вмію.
Дивіться, я третій раз, я третій раз, нам, я третій раз намагаюсь вам пояснити, ви мене не чуєте.
Знак там стоїть, я вам п'ятий раз кажу, що там знак стоїть, ви розумієте чи ні?
Я підозрююсь ще, оскільки нема, да, оскільки нема доказів, поки я їх не побачив.
Та ви що, підозрюєтесь? Шановний, ви стоїте вантажним автомобілем,
Фура стоїть на вулиці, це не доказ в суді. Представте, що ви, ми, я подам в суд, ви прийдете до судді, і я прийду до судді. І суддя вам спитає, а де докази? І ви будете розказувати, що фура стоїть на вулиці?
а те, що тут... Подивіться, а те, що тут зараз я зафіксую, що ваш автомобіль стоїть по цій вулиці, це, це не доказ?
Фіксуйте, де знак?
Да, знак знаходиться на, на початку вулиці, ви це розумієте? Знак не повинен дублюватися кожних сто метрів, шановний.
Так, можна я е, вже оце, оце, реч, оце речення, можна я ну, до, до закінчу?
Ну, я вам пояснив чи ні? Яке речення?
Про пункт перший і третій.
Давайте, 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 закінчуйте.
Ви симпатична людина, наче адекватна.
Угу.
Просто ви трохи вас е, хтось навчав, е, не, не дуже це. Ви повинні сказати пункт третій, я підозрююсь. Це по-перше.
Ні, ви...
По-друге, е, це перша причина. Друга причина. У мене є документи, я їхав з завантаженням. Я маю право тут проїхати. Я це стверджую. Третя причина. Знак цей не по Д С Т У. Його такого знаку нема в е, правилах дорожнього руху. Це саморобний знак. Їх повинно бути два. Справа і зліва, якщо вже чесно.
Подивіться.
Тому оці три причини ви можете зараз перевіряти в мене, не перевіряти. Але якщо ви составите, я подаю в суд і ви будете і е, зустрімано в суді. Окей?
Е, добре, подивіться, шановний.
Ну, якщо ви так вже, вже буром.
Тепер я вам, тепер я вам наступне пояснюю. Знаки, по-перше, не ми вс- встановлюємо, це по-перше. По-друге,
Не ви, я знаю.
я точно знаю, що тут забороняється, тому що це вказівка не тільки наша, а це також і нашого керівництва, і, ну, ви самі не місцеві, ми так само е, мера даного міста, так?
Угу.
Забороняється як і місто, як центр міста рухатись, так і цей, і так і дану вулицю, на якій ви зараз саме знаходитеся.
Угу. А мер, я вибачаюсь, повісив хоч один, одну схему, як об'їжджати ваше місто, як з завантаження виїхати з вашого міста. Куди їхати?
Подивіться, даної, даної інформації в мене, на жаль, немає, але нам точно одне...
Чи як? А, тобто про знаки ви не знаєте, даної інформації у вас немає, але ви хочете штрафувати мене, правильно я це зрозумів?
Подивіться. Е, ні, подивіться, я ж вам пояснюю, що е, ми завжди вантажні автомобілі водіїв е, направляємо е, взагалі через, нам сказали, куди водіїв направляти, через село Коржі. Тобто е, всі вантажні автомобілі здійснюють об'їзд саме туди, розумієте? Тобто забороняється.
Ну, вам то сказали, а як я це здогадатися повинен?
Взагалі,
Я їду, інтернету, наприклад, у мене нема.
шановний, ну, подивіться, ну, ви ж, ви ж, ви ж як, ви ж як, ви ж як їхали, то ви знак побачили ж, розумієте?
Як я повинен? Ні одної стрілки, ні нічого, тільки знаки заборони. А у вас тут п'ять варіантів об'їзду.
І ви просто, ну, я розумію, що, можливо, він там і не по ГОСТу встановлений, але ж ви просто, в свою, але ж ви просто по своєму, по свою чергу, ви просто проігнорували цей знак, правильно?
Не по Д С Т У.
Получається.
А як мені здогадатися, куди мені повертати?
Ну, ну, нормальне питання.
То, на вашу думку, ми потрібно, потрібно, щоб ми стояли біля кожного знаку. Ну, я розумію, це якби і нормальне питання, але ви зрозумієте, що ми один, один екіпаж в складі двох чоловік, який обслуговує місто Березань та прилеглі села, і ми не можемо знаходитись біля кожного там знака, допустимо, забороненого, і пояснювати водіїв, кожному пояснювати, куди, і у нас, ну, якби розумієте,
Я ж не... А стояти і не треба. Треба таблички повісити.
це не до нас. Я не встановлюю знаки дорожні і таблички.
Ні, це до вас. Це до вас. Ви як поліція, ви маєте опікуватись безпекою дорожнього руху, і щоб люди превентивно не порушували.
Ми пишемо рапорта, але ми не встановлюємо знаки, розумієте?
Тому пишете рапорта на начальника, щоб встановили, і по Д С Т У.
Подивіться, я вам посвідчення своє показав поліцейському, ваше, будь ласка, посвідчення водія.
Е, так я хочу побачити докази. Відео, фотофіксацію.
Доказ?
Да, я, е, клопотання.
Зараз фотографую ваш автомобіль і буде доказ.
Клопотання, будь ласка.
Зараз фотографую, буде вам доказ.
Угу.
А потім я побачу, чи мер, що він скаже, чи можна тут їхати, чи не можна.
Мер?
Да.
Мер. От документи. Товаротранспортна накладна.
Ну, це чудово, але ж, але ж ви ж вантажили не в зоні дії знаку, розумієте, ви вантажилися?
Де я вантажу? Я маю право виїхати. Я маю право виїхати.
Звичайно, маєте право, але не цією дорогою, не там, де знаки
Доброго дня.
Добро.
стоять. Розумієте? Вам вам ніхто не забороняє виїжджати.
Де вас було завантаження, на якій вулиці? Що розвантаження?
Маяковського.
Маяковську. Ну, вам поїдь, треба було їхати відповідно по знаках по вулиці Шевченків шлях на круг,
По яких знаках?
по відповідних не порушувати знаки, де рух вантажних автомобілів заборонено. На даній ділянці дороги рух вантажних автомобілів заборонено. Тобі ж вам треба було рухати
Ще раз поясню. Як я повинен здогадуватися, куди мені їхати, якщо у вас одні, одні е, знаки заборони?
згідно правил дорожнього руху.
У вас п'ять варіантів тут е, проїзду.
Ну, згідно правил дорожнього руху. Правильно. Ви, якщо ви поверта- повернали, повертали ліворуч, ви бачили, що рух вантажних автомобілів заборонений, значить вам сюди заборонено їхати.
Мені тут все вирішувати так от.
Що тут не зрозуміло?
А куди мені їхати?
Їхати прямо.
І виїхали б ви, я впевнений, що ви їхали по навігатору, їхали так, як вам заманеться. Але є правила дорожнього руху, і саме відповідний знак е, три три рух вантажних автомобілів заборонений на даній ділянці дороги, він діє, тому що ви розвантажувались на вулиці Маяковського.
Угу.
Якби на даній ділянці дороги або завантажувались, вибачаюся, а якби ви на цій ділянці дороги розвантажували, завантажувалися або проживали, до вас питань би не було.
Завантажили. Вам ще раз поясню.
Пояснюю.
Знак, е, такого знаку в Д С Т У нема. Це саморобний знак.
Ні, там два знака стоїть.
Да.
Один, якщо ви помітили, як ви кажете, саморобний, а один нормальний там стоїть.
А, тобто ви знаєте, що один нормальний, один саморобний.
Ну, як, якби, якби я не знав би цього і не розвернувся і за вами не поїхав, тому що я це знаю, що усі як їдуть, один знак перед кругом стоїть, один за кругом.
Все, поняв. Питань нема.
Тобі ж е, один знак перед кругом стоїть, там є поворот наліво, тому що я місцевий житель, я знаю, я сюди вже тут п'ять років працюю, то я їжджу. От я вам повідомляю, що якщо ви перший знак проїхали і побачили, що знак, другий знаком, значить що, треба розвернутися було і виїхати з даної ділянки дороги. Все. І ні до вас би питань би не було ніяких. Які ще до мене запитання?
Ви все знаєте, але.
Ну, ну, звісно, знаю. Ну, а що ж мені не знати? Якби я не знав би, я б вас би не зупинив би. Якби я вперше на цій ділянці дороги не зупиняв би автомобілі, які порушують, я б не зупиняв би вас, поїхав би далі.
Ми ніколи просто так не зупиняємо. Ніколи.
А просто так мені без причини зупиняти вас не...
Конечно. Конечно. Я по всій Україні їжджу і ніде поліція нікого просто так не зупиняє.
Ну, а ви вважаєте, що ми просто так зупиняємо? Ну, от проїдете, от, от дивіться, е,
Можна я не буду? У нас, у нас ця бесіда до, до ранку.
буде бесіда, я люблю поспілкуватися, але я вам ще раз кажу, раніше, отам далі, як ви проїдете, якщо ви місцевий не знаєте, там далі раніше стояв шлагбаум.
А я ні.
Люди самостійно зробили, щоб на даній ділянці дороги не їздили. Знаків не було, але вони поставили шлагбаум. Ми подали подання в тому, що шлагбаум е, стоїть з порушеннями, його, ну, він незаконно там стоїть. І попросили місцевий комунгосп, щоб поставили відповідний знак. От і все.
Це саморобний знак, ще раз кажу.
Якщо...
Він стоїть там не по Д С Т У.
Ні, там не саморобний. Я вам ще раз кажу, там не саморобний стоїть.
Тому ви не можете мене притягати до відповідальності.
Якщо ви вважаєте навіть порушення, тоді питань нема, ви, ви винесете по...
Да, я так вважаю. Ну, у мене є очі, я пам'ятаю, як вони, е, як вони, чекайте, я пам'ятаю, як він виглядає.
Давайте.
Це саморобний знак, він не від автодору.
Я вам ще раз кажу, що
Їх повинно бути там два.
там, там, там стоїть два.
Справа і зліва по Д С Т У.
Там два стоять.
Ні, там один стоїть.
Ну, то ваше бачення. Можете тоді розвернутися, сфотографувати, все, буде у вас докази для винесення постанови.
А моє бачу.
Мою постанову, чи то есть постанову мого е, напарника можете оспорити в любих вищестоящих органах, керівництво.
Ну, так і буде. Зараз адвокат тут.
Все. десять ваших хвилин.
І
Все.
ввечері.
Як ви впевнені в собі в цьому, то не в цьому, в цьому питанні.
Я впевнений, тому що я з поліцейськими спілкуюся, в судах буваю дуже часто.
Ну, бачите, то ж гарно, то ж хорошо.
А ви сині такі стрілочки не можете намалювати, ну, написати рапорт на начальство, щоб повісили, куди е, фурам їздити.
Ні.
Звісно, ні.
Куди фурам їздити?
Да, як виїхати з, з розванта- завантаження на Київ, наприклад.
Ну, у нас як їдуть, так як заїжджають, так і виїжджають.
А. Да, навігатор показує п'ять доріг об'їзд у вас.
Але ж є право, є відповідний дорожній знак.
П'ятий раз повторюю. Як я повинен здогадатись, куди їхати?
Ну якщо вас, ну як, ну ви навіть логічно подумали.
Тому що тут перехрестя, там відгалудження, там. Я заїжджаю, я бу... бувало в інших, в інших містах я заїжджав під так- такі знаки, де з, е, за, ну, їдеш, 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 наче по знаках, е, минаєш ці е, вантажівки, і потім бах, всюди ці знаки.
Ну от ви куди сюди заїжджали?
Наприклад, в Кременчуці.
Ну,
Все.
ну, всюди знаки є.
Всюди, всюди знаки перекриті для вантажів.
Якщо у вас, вам треба рухатися туди, там, де, ну, знак стоїть, і в той зоні дії знака, вам треба розвантажитись, завантажитись.
Так не можна.
Та питань нема, це не є порушення. Ви маєте право відійти і поїхати далі. І на цій ділянці дороги, коли діє дорожній знак, рух вантажних заборонено, маєте право там розвантажитись, завантажитись.
Добре. Ну, питань нема. Ви, ви просто мене не чуєте, ладно. Я не знаю, як вам це пояснити.
Ну, не знаю, може ви мене не чуєте, а може я вас не чую.
Миколаївич, я вам все посвідчення показав, ваше, будь ласка, посвідчення водія.
Так я Миколаївич, да. На рахунок доказів. Як ми будемо? Ну, можна паспорт показати для встановлення особи.
Тому що я. Покажіть, покажіть.
Поки. А потім, якщо що, права. Це капець просто.
Неправильно, Київ Олег Миколайович.
Ну да.
Ну це ви місто Київ, бульвар е, Лесі Українки, правильно, вісім, квартира тринадцять.
Да.
Ну а чому а у вас взагалі посвідчення водія, воно присутнє?
Да.
А чому воно по базі не б'ється? Ну ви ж нуль четверте, нуль п'яте, сімдесят дев'яте, правильно?
Це паспорт.
Я розумію, я чудово розумію, що це паспорт, але посвідчення водія у вас в базі, я його не бачу. Бачите? По особі пробиваю, перевіряю, бачите?
Бачу.
Ну, за відомості документ відсутній. Тому ви так не хочете посвідчення водія показати, у вас його немає? Ну так виходить. Ну а як, як ще виходить? У нас воно просто відсутнє виходить.
Можливо, немає, можливо, є.
Ну подивіться, ну.
То, що, то, що воно в базі не б'ється, це, да, звісно, розумію.
Це ж не просто так не б'ється, розумієте?
То, що це питання не до мене. О, бач, воно є.
Ну, фотографія там начебто ваша була. Але я не знаю, то.
Я теж не знаю, що там з вашою базою.
Ну то серію номер мені продиктуйте, я проб'ю по базі. Тому що я по особі, воно у вас його немає. Мені не потрібно, я ваше посвідчення водія забирати не буду, мені воно.
В Х Т,
Ви можете просто в своїх руках тримати.
В Х Т. Я вам так скажу.
В. В Х Т, а номер.
два три сім нуль три два.
Ого, так у вас вісім порушень. Все тримайте, мені це не потрібно. Фу.
Вибачте, в мене важливий дзвінок.